Книжку читайте, з книжкою дружіть, книжка малечу розумом навчить, історії цікаві на сторінках живуть, сюжетом зачарують, покличуть нас у путь. Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і тобі, й мені.
Так шарфик мріяв, мріяв, поки не прийшла впередвої
Книжку купуйте, книжку бережіть, книжку даруйте, в подорож беріть.
передвої добра чарівниця.
Історії цікаві на сторінках живуть, сюжетом зачарують, покличуть нас у путь.
Подивилася на шарфика, а він лежав над вішалкою.
Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і тобі, й мені.
На поличці над каже, що ж ти так пригла, пригла,
Прагнеш.
прагнеш бути змією, що я з дій. Один жовтий шарфик хотів стати змією. Зміям добре виступати в цирку. Факір грає на сопілці, змія вилазить з кошика і погойдується туди-сюди, показує язика, і публіка тремтить від страху й захвату. І ще змії бувають дуже гарні у
І шарфик притворився на змію. Добре. Чарівниця поклала його в кошик і віднесла в цирк.
Факір дуже зрадів, що в нього гавилося така г- ага, гар- гарна нова змія у тої ж.
Бублика аж із страху й нахвату, тому що з жовтого шарфика вийшла дуже велика, дуже красива і дуже отруйна жовта змія. Так тривало вечір. За вечором люди ходили в цирк подивитися на факіра й на змію.
Пізня осінь, на вулиці сильно похолодало і часто ішов дощ. Увечері після вистави Шарфик подумав, а як там його дівчинка, адже у неї гола шия, вона може застудитися. І Шарфик мріяв, от би огорнути навколо, дів... навколо дівчаткової шиї і зігріти її, але змія не може зігріти, та й хто ж дозволить змії обвиватися навколо шиї маленького дівчатка. Він так думав, думав, поки в цирк не прийшла чарівниця. Вона, вона запитав, хіба ти не хочеш більше бути змією? Шарфик відповів, не хочу, але мені шкода дівчинки, вона може застудитися. У